Що таке щастя? Це бути потрібним і бути серед щасливих людей. Просто, напевне, місія – це робити свою сім'ю, своє оточення і, вибачте, країну, да, за такий пафос, все-таки щасливою. Ну, от це моя така парадигма бачення щастя, і я себе в ній відчуваю абсолютно комфортно. Це інколи незрозуміло моїм колегам, і я про них розкажу трошки далі, про деякі випадки. Але в цілому це бачення, це просто дякуючи, можливо, сьогоднішній зустріч, ти просто переглядаєш, да, коли ти був щасливий, коли тобі добре було. От зараз я відчуваю себе більш щасливий, чим був, скажімо, півроку тому назад. Тому що я зараз допомагаю країні. І в мене ця потреба робить мене щасливим. Це дуже просто для мене. Я робив цей аналіз, і це не залежить від грошей, яких ти отримаєш. Напевно, це чудова ідея була вообще створити клуб щасливих підприємців. Це гарна ідея, я повністю її підтримую, і мені приємно тут, я просто довіряю своїм відчуттям. Дякую вам за цю атмосферу.